Скажи наркотикам «ні». Ужгород, Мукачево та Хуст – найбільш наркозалежні міста області. Почастішали випадки наркоманії і в селах. Здебільшого це населені пункти Рахівського, Свалявського, Хустського та Берегівського районів. І хоча на Закарпатті найнижчий показник поширеності вживання наркотиків в Україні, ситуація все ж невтішна.
Колись він мав усе – щасливу родину, улюблену роботу, жив повноцінним життям.
Такого нема, щоб, щоб людина, людина, людині цікаво все. От і мені було цікаво років тринадцять.
Здавалося, що ще потрібно для щастя. Та після того, як у компанії друзів спробував наркотики, все пішло шкереберть.
Спочатку попробував випити,
Відтоді пан Василь, як він просить себе називати, жив із думкою про нову дозу ейфорії.
нормально. Потім
І лише підтримка рідних допомагає наркозалежному вибиратись із опіумної прірви.
через пару прийомчиків, через, ну, випити, вже почалась іголочка.
Ну, інтересно попробувати, як воно ж приход треба, щоб приход був. Взяв, мазали мене. Фу, клас. Улетел в другое измерение. І просто понравилося бути в такому измерении. І от і все, і по чуть-чуть, по чуть-чуть начав.
На сьогоднішній день поширеність наркоманії серед населення Закарпаття є однією з найнижчих в Україні. На обліку в обласному наркодиспансері перебуває двісті сімдесят сім наркозалежних. Вони отримують замісну терапію. Та за словами головного лікаря, людей, які вживають ті чи інші наркотики, більше.
Це в більшості чоловіки. Це якщо брати десь у відсотковому співвідношенні, десь сімдесят відсотків чоловіків, десь тридцять відсотків жінок. Починається, починаються ці проблеми дуже в ранньому віці.
Правоохоронці щодня фіксують злочини, вчинені людьми під дією наркотиків. Тільки з початку дві тисячі сімнадцятого року зареєстровано сто вісімдесят шість кримінальних правопорушень. Це на шістдесят відсотків більше, ніж у минулому році. На обліку в поліції перебуває більше тисячі осіб. Це люди з діагнозом наркоманія, збувачі наркотиків, утримувачі наркопритонів.
За п'ять місяців було задокументовано та виявлено сто сорок фактів незаконного зберігання наркотичних речовин. Більшість – це синтетичні наркотики, метамфетамін, також і канабіс. Практично щодня патрульні в нічний, особливо в нічний час, коли при перевірці документів бачать підозрілих осіб, при перевірці виявляють наркотичні засоби. Більшість – це молодь, це чоловіки.
Повертаючись до історії пана Василя, більше двадцяти років загублено за наркотиками. І тепер кожен ранок у чоловіка починається з відвідування наркодиспансеру та прийому ліків. Уже кілька разів пан Василь намагався позбутися наркозалежності, але зривався і починав приймати опіум знову. Зараз наркозалежний робить, як він сподівається, останню спробу вирватися із наркотичних тенет.
Я вам скажу, я скажу, звісно, я нікому не бажаю.
І такий випадок на Закарпатті далеко не один.
Я не, і скажу, що я, я не рахую, що я класно живу чи жив в цьому кайфі. Це, це дорога в одну сторону, без обратки.